28 серпня, неділя. Скрізь і щодня. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах. Приповістей 3:6. Біблійна релігія – це не одяг, який можна одягти, а потім при бажанні зняти. Це комплексний вплив, який перетворює нас на терплячих, самовідданих послідовників Христа, які поводяться так, як це робив Він. Якби не було тих, хто потребує вашого співчуття, ваших слів співчуття і жалю, тоді ви були б невинні перед Богом в тому, що не скористалися цими дорогоцінними дарами. Але кожен послідовник Христа знайде можливість проявити християнську доброту і любов, і тим самим він доведе, що є носієм релігії Ісуса Христа. Ця релігія навчає нас проявляти терпіння і довготерпіння, коли з нами поводяться жорстоко і несправедливо. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. 1 Петра 3:9. Коли його лихословили, він не лихословив у відповідь. Його релігія приносить з собою лагідний і безтурботний дух. У сповіданні біблійної релігії постійно потрібні терпіння, доброта, самозречення і самопожертва. Однак, якщо Боже Слово стане незмінним принципом нашого життя, все, що ми робитимемо, кожне слово, кожна незначна дія показуватиме, що ми є слугами Ісуса Христа і що навіть наші думки приведені в підпорядкування Йому. Якщо Боже Слово приймається серцем, воно очистить душу від самовпевненості. Наше життя стане силою до добра, тому що Святий Дух наповнить наш розум Божими справами. Самі по собі ми не можемо зрозуміти і застосувати на практиці вчення Христа, оскільки наші серця дуже лукаві, але Ісус показав нам, як ми можемо очиститися від гріха. «Досить тобі моєї благодаті», 2 до Коринтян 12:9, говорить Він. Дивлячись на Ісуса, автора і вершителя нашої віри, ми зможемо вловити світло Його обличчя, відобразити Його образ і досконало змужніти до міри зрілості повноти Христа. Наше вчення буде привабливим, тому що воно пахнутиме праведністю Христа. Ми будемо щасливі, тому що наша духовна їжа і питво будуть для нас радістю, праведністю і миром. Review and Herald, 4 травня 1897 року. Дорогі друзі, скрізь і щодня Господь хоче нас підтримувати і благословляти. Приймайте Його в своє серце, живіть разом з Ним і отримуйте Його Господні благословення.